Вітаю всіх дбайливих господарів на каналі KENTAVR, що допомагає заробляти швидко та з розумом. Представляємо KENTAVR F 404XU. Цей красень одразу привертає увагу своїми великими колесами та примусовою гідравлікою, яка вже стала традиційною для техніки бренду. На цьому тракторі капот легко піднімається за допомогою ось цього важеля та газових упорів, забезпечуючи швидкий доступ до двигуна для огляду та обслуговування. Серцем трактора є дизельний чотирьохтактний двигун моделі КМ 490 ВТ з безпосереднім упорскуванням палива. Він має 4 вертикально розташовані циліндри та робочий об'єм 2545 кубічних сантиметрів, потужністю 40 кінських сил. З лівого боку капота розмістився повітряний фільтр оливного типу з циклоном. Його повітрозабірник піднятий угору, в зону меншої запиленості. Прозорий корпус циклона дозволяє візуально контролювати заповнення пилозбірника та вчасно його чистити. З цього ж боку підкапотного простору встановлені електричні запобіжники з індикаторами виходу з ладу. Розташування паливного бака бічне, під платформою робочого місця водія, поруч із повітряним фільтром. Бак пластиковий, а отже не боїться іржі та впливу агресивних сполук. Знизу передбачений додатковий захист від механічних ушкоджень. Місткість бака 50 літрів. У горловині встановлена захисна сітка, а сама паливна система включає в себе фільтри грубого та тонкого очищення. Щоб двигун легше заводився в холодну погоду, у вхідному повітряному колекторі встановлена електрофакельна свічка, а сам запуск спрощує електростартер. Праворуч встановлена вихлопна труба. Вона разом із коліном вкрита захисним кожухом, тому про опіки можна не хвилюватися. Тут же розташовані два НШ-насоси. Один відповідає за рульове керування, інший – за гідравліку. Зупиняється двигун також ключем, що робить керування комфортнішим. Спереду встановлений радіатор великої площі, вкритий захисною сіткою. На ньому розміщений розширювальний бачок. Є й окремий бак рульового керування, але він глибше у підкапотному просторі. Перед радіатором у ніші знаходиться АКБ на 120 Ампер-годин. Вимикач маси тут електричний. До речі, на тракторі встановлений генератор потужністю 350 Вт. Керувати трактором – одне задоволення. За легкість відповідає гідрооб'ємне рульове управління з окремим насосом і власним баком. Потужна колісна формула 4х4 забезпечує неперевершену прохідність.
Коробка передач дозволяє обрати оптимальний режим: 4 швидкості вперед і одна назад, доповнені окремим важелем для перемикання між підвищеним і пониженим діапазонами. Редукторний передній міст забезпечує збільшений дорожній просвіт та підвищує тягове зусилля на колесах, дозволяючи легше долати перешкоди. Посилені корпуси півосей заднього мосту дають витривалість до інтенсивних навантажень. Встановлені 16-дюймові передні та 28-дюймові задні колеса, а колія в 1,2 метри оптимальна для роботи з картоплею та іншими культурами. Що стосується контакту з ґрунтом, то тут маємо додаткові вантажі, які встановлюються спереду і ззаду. Вони допомагають покращити зчеплення і збільшити тягове зусилля, особливо під час інтенсивних робіт. А базова експлуатаційна маса в 1690 кг разом з колісною базою 1820 мм вже самі по собі дають трактору хороший баланс і стійкість. Оглядаючи навісну систему, одразу впадають в око посилені нижні тяги трапецієподібної форми. При цьому максимальна вантажність навісного механізму становить 550 кг. Для роботи з активним обладнанням передбачений шестишліцевий вал відбору потужності діаметром 35 мм, що обертається за годинниковою стрілкою. Якщо ВВП не використовується, на нього варто встановити захисний кожух. Дивимось далі. Дві пари гідравлічних виходів зі швидкорозривними муфтами забезпечують швидке та надійне підключення навісного обладнання. Керування ними відбувається від основного гідророзподільника. Вони закриті захисними кришками. Сам гідропідйомник приводиться в дію двома гідроциліндрами, забезпечуючи потужне та контрольоване підняття й опускання важких знарядь. Також є знімна маятникова цапфа для гнучкого використання з причепами. Комфорт роботи починається з рівної підлоги платформи водія, вкритої гумовим килимком, що утримується кутиками по боках. Дістатися до неї легко. Передбачена одна сходинка праворуч і дві ліворуч, а також ручки просторової конфігурації на крилах для зручного підйому. На рамці захисту ніг встановлені дзеркала заднього виду. Таке їх розташування знижує вібрацію. Задня частина трактора повністю зашита. У центрі даного простору розташоване комфортне сидіння, що регулюється за жорсткістю та відстанню до рульової колонки, доповнене підлокітниками. Важелі керування розміщені в зоні прямого доступу. Зокрема, стоянкове гальмо автомобільного типу знаходиться ліворуч від сидіння, а підвісні педалі зчеплення та гальм забезпечують комфортніше положення ніг та підвищують надійність. Кермо можна подати на себе.
На ньому розташовані руків'я швидкого обертання та кнопка подачі звукового сигналу. Поточна інформація у графічному та цифровому форматах по трактору виводиться на електронну багатофункціональну панель приладів. Під цією панеллю ліворуч знаходяться різнокольорові електроперемикачі з підсвіткою. Тут же нижче розміщений вимикач електричної маси, особливість якої немає у конкурентів, та USB-порт, а праворуч замок запалювання. Довершує образ динамічний та стрімкий дизайн капота, де основна оптика представлена лінзованими фарами, а решта – діодні. Водночас для захисту водія у разі можливого перекидання встановлена дуга безпеки. В конструкції є й розетка для підключення причепа. Якщо цей трактор вам припав до душі і ви бажаєте дізнатися більше технічних деталей, запрошуємо на наш сайт. На цьому ми прощаємося, але ненадовго. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Чекаємо на зворотній зв'язок у коментарях. І до зустрічі у наступних відео.